Крики радості та повні очі щастя. Подільські футболісти підривають спортивні олімпи. Наприкінці жовтня в місті Берегове відбулись всеукраїнські змагання, організовані фізкультурно-спортивним товариством «Колос» серед ветеранів 40+ та 45+. Команда нашого міста «Локомотив» приймала участь у категорії 40+, в якій боролись за кубок 8 команд з різних куточків України. Змагання тривали 4 дні. Вже з першого дня змагань наші хлопці були налаштовані тільки на перемогу, і вона таки у нас. За 4 дні було зіграно 5 неймовірних ігор, які були досить важкими, адже суперники були також доволі таки гарно підготовленими і налаштованими на перемогу. Та все ж наша команда «Локомотив» найкраща, що доводить кубок переможців.
Оле, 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 оле! Подоль! Чемпіон!
Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський запросив до себе в кабінет очільника Федерації футболу нашої громади Дмитра Сергенчука. Сам він був ініціатором взяти участь в цьому чемпіонаті України. Це була приємна зустріч, на яку також були запрошені заступник міського голови Людмила Задорожна, Володимир Самборський, виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики, та Максим Вакула, депутат Подільської міської ради. Обговорювали багато найцікавіші моменти гри, які викликали масу позитивних незабутніх вражень, жагу нашої команди до перемоги. Олег Албанський запевнив та наголосив на тому, що футболу, як і іншим видам спорту, в нашій громаді буде приділятися велика увага. Міська рада зі свого боку буде сприяти розвитку спорту та підтримувати не лише ветеранів, а й підростаюче покоління.
Я гордий за нашу команду, я гордий за всіх хлопців, які старалися, які виклалися, які прославили наше місто, показали, що ми кращі. Ну і також я думаю, що <clears throat> це все, що допомагає міська рада допомагає футболістам, це також заслуга є команди, яка <clears throat> приходить до нас, яка з нами співпрацює, яка веде з нами діалог. Ну і я надіюся, що <clears throat> ми будемо займати місця не тільки ветеранів, а будемо допомагати молоді, щоб наша молодь також займала перші місця.
Дмитро Сергенчук каже, було важко, але все ж таки їхали туди за перемогою. З нею і повернулись додому.
З задоволенням прийняли це запрошення. Дуже було багато вкладено сил в організацію. Скажімо, це не одним мною було організовано, це групою людей, які люди зацікавлені в цьому. Було профінансовано, за що ми дуже вдячні.
Висновок один. Наші хлопці гідно виборюють перемогу на спортивному фронті, тим самим доводячи, що українська нація незламна. І на всіх фронтах ми попереду. Тамара Шарапанівська, Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.